Народний депутат, хвилину на репліку.
Перше. Я би рекомендував Партії регіонів і фракції цієї партії у Верховній Раді усі свої слова і виступи з приводу ініціатив Азарова і колишнього уряду починати із слів «каємося». Це перше. Бо саме нуль другого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року негідник і найбільший вор і ворог України Микола Янович Азаров разом із своїм Кабміном приймали, прийняли рішення, постанову Кабінету Міністрів про створення цього банку. Разом з тим, шановні колеги, і хочу, щоб моя заява була, е, кваліфікувалась як депутатське звернення. В Україні сто вісімдесят банків, два державних і чотири банки з часткою держави у сімдесят п'ять відсотків. З дві тисячі восьмого року держава накачала у ці банки п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Чи працювали ці гроші на українську економіку? Новому уряду, Генеральному прокурору, міністру внутрішніх справ і керівнику Служби безпеки України необхідно негайно з'ясувати.
Це репліка. Ну, одна хвилина. Півхвилини дайте.
Переконаний, переконаний, там якраз гроші для дітей війни, для інвалідів, для соціально незахищених верств населення, для будівництва метро у Дніпропетровську і багато для інших проєктів. Я вимагаю об'єктивного, всеосяжного, всебічного розслідування і кожен тиждень доповідайте нам, де зараз негідник Азаров, як йому живеться за кордоном за гроші, вкрадені у наших пенсіонерів.